Беззаконием просто в Харькове, которые творили что им вздумается, они не останутся безнаказанными, потому что я просто уверен, что рано или поздно демократия победит в этой стране, у нас будут нормально работать суды, у нас будет нормально работать милиция, и все-таки справедливость их найдет. Поэтому если они думают, что они могут так и дальше просто приходить и делать, что хотят, то это неправда. Они рано или поздно будут найдены и будут осуждены в соответствии с законом. Все.
Ще хочу сказати, що деякі з нас були з носами такими клоунськими. Це відповідь на клоунські дії нашої влади, на те, що вони нас вважають клоунами, напевне. Бо не розкидують, не роблять ніяких адекватних законних дій щодо побиття активістів, книгарні є, щодо кидання димових шашок на людей. Я бачив, коли стояла жіночка з дитиною і летіли шашки. Я подумав так про себе: поки ця жіночка стоїть тут на Євромайдані з нами, поки ми непереможні. І ми будемо стояти до кінця, до перемоги. Бо ми боремось за свою свободу, за права людини, за чесність. З нами більшість людей в Харкові, більшість людей в Україні. Майдан – це масова культура, це наша точка зору, це наш світогляд. То ми будемо на цьому стояти. З нами Бог і з нами більшість України. Я вас в цьому запевняю. Слава Україні!